Хмельниччина з новим прокурором. Віталій Ярема призначив на цю посаду Олега Синишина. Раніше він стояв на стражі закону у Львівській області. З лютого був старшим помічником генерального прокурора України. Знайомилась із новим прокурором Юлія Ангел.
Він чесний, розумний і справедливий. Саме таку характеристику дав новому прокурору області заступник Яреми Анатолій Матіос. Він офіційно представив Олега Романовича підлеглим та місцевим чиновникам.
У вашій присутності вручаю підтвердження його повноважень, службове посвідчення прокурора області. Вітаю. Я знаю його фаховий рівень, я знаю його е, реальне скрупульозне відношення до того, що є основою основ любої прокурорської слідчої роботи, це чистоти і досконалості, і правдивості, і м, відповідальності.
Сам новий прокурор не промовив для преси ні слова. У прес-службі кажуть, що незабаром зберуть брифінг, де можна буде почути Олега Романовича і дізнатись про його першочергові цілі і бачення в роботі прокуратури. Анатолій Матіос же неодноразово наголосив, що головне зараз – повернути довіру людей до правоохоронних органів, стати інстанцією, куди б люди приходили за справедливістю.
Ви всі прекрасно знаєте, що безгрішних людей немає. І я себе не можу віднести до безгрішних людей. Але є міра справедливості, коли на біле кажеш біле, на чорне кажеш чорне. І не робиш порухи душі, коли починаєш сумніватися, закривати наполовину очі або байдуже ставитися до тої біди, яку крім вас вирішити ніхто не може. Я закликаю і керівництво області, ми тільки що про це говорили, і вас всіх безпосередньо, надзвичайно трепетно відноситися до всіх заявників. Перед вашими очима кожен день, напевно, ви бачите приміщення Служби безпеки України спалене. І кипіння народу, коли воно чимось зумовлене, не дай Бог, щоб повторилося.
Раніше посаду прокурора області займав Мартиненко Руслан Миколайович. Недовго, всього чотири місяці. Сьогодні він став першим заступником новопризначеного Олега Романовича Синишина. Юлія Ангел, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.